Здоровенькі були, я Влад, ви на каналі Kittan, і в цьому відео ви побачите мій тир-ліст зброї. Ми оцінимо кожну пушку у грі і будемо орієнтуватись, яку краще використовувати, а яку оминати стороною. Оцінювати будемо буквами латинського алфавіту від F до S, де F – це найбільший непотріб, що є у грі, і S – це найпотужніша зброя у грі. Тримаємо в голові, що все, про що я сьогодні буду розповідати, засновано на моєму власному досвіді і вподобаннях. Отже, погнали, визначимо найкращу зброю у Apex Legends. Такі відео забирають дуже багато часу, тому з вас вподобайка і підписка на канал. Ну і погнали! Почнемо з F-тиру. Чарджа, зарядна гвинтівка. Сказати щось хороше про цю зброю буде важко, і вона точно потребує переробки. З тих пір, як вони її переробили декілька сезонів раніше. Я відчуваю, що її ніхто не використовує. Не зрозумійте мене неправильно, з неї все ще можна зробити якісь кіли, особливо на дальній дистанції. Основна її проблема полягає в тому, скільки часу потрібно, щоб вистрілити. Apex швидка гра, і ваші цілі не будуть просто стояти на місці надзвичайно довго. Але в певні моменти все ж таки можна вицілити когось на 75, можливо навіть на 100 одиниць пошкодження, залежно від дальності до цілі. Тому це беззаперечно F-тир і найгірша зброя у грі. Отже, йдемо далі. Тир D. І сюди я віднесу довгий лук. Про довгий лук нічого поганого сказати не хочеться, але він точно потребує покращення. Його перевершує дуже багато інших видів зброї. І я рідко бачу, щоб гравці його використовували, тому що він, не дуже ефективний в порівнянні з тим же Сентінелом, який завдає набагато більше шкоди і ним реально легше вправлятися. Особливо після видалення з гри модифікації Skull Piercer, розломувач черепів. Тому довгий лук безумовно один із найслабших у категорії далекобійної зброї, яку зараз можна використовувати. Тому тір D. Отже, другою зброєю в тирі D буде 30-30 Repeater. Раніше, коли Вінгман був у дропі і 30-30 була перебафана і мала більше пошкодження за кулю та заряджання одразу по дві кулі, це була метова зброя, як у кіберспортсменів, так і в ранкеді. Однак зараз, після ряду нерфів, я рідко бачу, щоб хтось використовував зозошку. Вона все ще може вбивати на відстані, але коли справа доходить до стрільби від бедра, у клоус-файтах все дуже-дуже сумно. Тому, на мою думку, це зараз найслабша марксменка у грі. Добре, третім у тирі D буде Rampage, але одразу уточнення. Якщо ви зарядите Rampage, тоді його можна поставити у тир C або навіть B, але не завжди є можливість знайти або як мінімум тягати в своїй сумочці купу термітних гранат. Тому це не дуже практичний спосіб, щоб оцінити цю зброю. Також розробники зменшили частоту появи модифікації щита для кулеметів. Тому поки що, на мою думку, Rampage являється одним із найслабкіших в категорії кулеметів. Всьому виною його мала скорострільність та не дуже легкий патерн віддачі. Але якщо вам все ж таки хочеться поганяти з цим кулеметом, або це єдина зброя, яка у вас є, постарайтеся знайти декілька термітних гранат, щоб розкачати його повністю.
Окей, переходимо до тиру C. І першою зброєю у цьому тирі буде Альтернатор. Альтернатор був дійсно доброю зброєю в минулих сезонах, адже мав модифікацію Disruptor, яка підвищувала його пошкодження по щитах. Але зараз цю модифікацію прибрали. Так, Альтернатору додали трішки патронів в магазин, але наряду з його низькою скорострільністю він є ну не дуже ефективним. Це все ще непогана зброя для новачків, адже він має легенький патерн віддачі. Однак я б змінив би його на Вольт, Кар, ну або на будь-який дробовик при першій же можливості. Наступним у тирі C буде RE45. Цьому пістолету також збільшили кількість патронів у магазині, що робить цей пістолет трішки кращим, ніж раніше. Модифікація Hammer Points значно покращує цю зброю, однак, незважаючи на це, будь-який акімбо пістолет, той самий P2020 чи Мозамбік, будуть значно кращі. Добре, наступним у C тирі буде Prowler. У 22-му сезоні Prowler не отримав жодних бафів чи нерфів. Це все ще життєздатна і корисна зброя. Але Prowler являється зброєю бурстового класу, що, як на мене, не дуже зручно для використання в тих чи інших ситуаціях. Стрільба від бедра повністю розкривається тільки якщо у вас є лазерний приціл третього рівня. Зрештою, я б віддав би перевагу Кару, тому Prowler твердий тір C. Отже, переходимо до тиру B. І першим у тирі B я хочу розмістити Кар. Кару збільшили кількість патронів в магазині, що тільки покращило його. Має кучну стрільбу від бедра і не потребує ніяких модифікацій ствола. Зручний у використанні, хоч і має не самий простий патерн віддачі. Кар дуже універсальний тому, що може використовувати як важкі, так і легкі боєприпаси. Однак легкі боєприпаси вміщають більшу кількість патронів в одному стаку, що дає можливість тягати їх більшу кількість. Твердий тір B. Отже, другий у тирі B буде L-Star. Цей кулемет є потужним вибором у 22-му сезоні. Однак це завжди була унікальна зброя, яка підійде далеко не кожному. Модифікація щита для кулеметів беззаперечно покращує цю зброю. Але насправді сильною ця зброя стала після переробки механіки стрільби від бедра для кулеметів. Якщо ви комфортно почуваєтесь з L-Star, вам ніколи не доведеться його перезаряджати. Я, мабуть, поставив би L-Star трохи вище в тирі, але інколи мені здається, що я стріляю прямо у ворога, але чомусь кулі просто не влучають. Це частіше проявляється на середній і дальній дистанції. Зблизька все летить як треба. Ймовірно, все опирається у швидкість польоту кулі. Йдемо далі. Наступною зброєю у тирі Б буде Spitfire. Як на мене, це найлегший у використанні кулемет, коли справа доходить до стрілянини на середній і близькій дистанції. Це дійсно чудовий кулемет, який має купу патронів у магазині і не надто складну схему віддачі. Але все ж він все ще програє деяким штурмовим гвинтівкам у певних ситуаціях. Отже, наступним у тирі Б буде Triple Take. Це найзручніша і дуже універсальна зброя на середній і дальній дистанціях. Адже там, де з будь-якої іншої зброї можна просто промахнутись, Triple Take з великою вірогідністю дасть як мінімум 20. А ще його можна використовувати як дробовик, коли справа доходить до стрільби від бедра з дуже-дуже близької дистанції.
G7 Scout я відніс також до тиру B. Його дуже файно бафнули у цьому сезоні, підвищивши скорострільність і кучність стрільби від бедра. Дуже комфортна марксманка для середньої дистанції. Однак потрібно звикнути до патерну віддачі, адже відчувається Scout дещо, ну, я б сказав би, смиканим. Однак дуже гідна зброя на початку і всередині матчу. Наступним у тирі Б буде Wingman. Це пістолет великого ризику і великої винагороди, особливо якщо влучати в голову. Має, як і раніше, 45 одиниць пошкодження за кулю, але всього 6 патронів у магазині. Після того, як у Вінгмана прибрали можливість ставити розширений магазин і модифікацію Skull Piercer, Wingman безперечно потребує бафу. І навіть та єдина модифікація, прискорювач перезарядки, яка на нього лишилась, ніяк його не рятує. Тому твердий тір Б потребує бафу. Далі у тір Б я поставив P20. Одразу уточнення. 1 P20 – це приблизно зброя тиру C, але 2 P20 – це твердий тир Б. Має достатню кількість патронів і автоматичну стрільбу. А з модифікацією Hammer Points це може бути навіть тир А. Але зрештою він не такий файний, як, ну, наприклад, Акімбо Мозамбіки. Йдемо далі по тиру Б. Іва 8. Мені здається, що Іва є дещо недооціненою зброєю серед гравців, і я добре розумію чому. Дальність польоту кулі. Я говорю про близьку дистанцію перестрілки, приблизно 15-20 метрів, де Мастіф, Піскіпер і навіть Мозамбік може вдарити приблизно 40-45. Іва зробить 7, 7, 7, 7. Але коли справа доходить до сутички лице в лице, Іва може бути дуже-дуже потужною. До того ж, Іва автоматичний дробовик. Зажав кніпочку і погнали. Однак я рекомендую використовувати її в автоматичному режимі, тільки якщо у вас є Shotgun Bolt синього чи вище рівня, тому що без затвора темп стрільби з Іви відчувається ну надто важким. Хемлок. Не можу на 100% визначитись, чи це тір А чи Б, але після нерфу у цьому сезоні Хемлок відчувається мені більше як тір Б. Йому трішки збільшили затримку між бурстами і зменшили кількість набоїв у білому та синьому магазинах. Також зменшили пошкодження на одну одиницю, що особисто для мене робить його не таким зручним. Це все ще добра зброя, але я віддав би перевагу якійсь іншій штурмовій гвинтівці. Тому, зрештою, тір Б. Ну і нарешті переходимо до тиру А. І першою зброєю цього тиру я поставлю R301. 301 карабін отримав баф у ємності магазину і покращення у стрільбі від бедра, що зрештою зробило його досить гідною зброєю у 22-му сезоні. Проста віддача і зручність користування. А якщо начепити ще й стабілізатор ствола третього рівня, то можна з легкістю виписувати по сотні демеджу на дальній дистанції. Тому твердий тір А. Другий у тирі А – це Вольт. Зараз Вольт, безумовно, один із найкращих пістолет-кулеметів на підлозі. Зрештою, він не такий хороший, як був раніше, однак Вольт дуже зручний для користування. Саме тому він і подобається великій кількості гравців. Недоліком цієї зброї є обмеження на дальність її дії. Раніше з Вольта можна було нормально тулити на середній дистанції, а тепер це, на жаль, не так. Розробники зменшили гравітацію снаряду кулі, завдяки чому вони розлітаються більше на відстані.
Ну і інша зброя, така як дробовики, зараз є більш популярними. Тому у цьому сезоні я не побачив масу гравців, які використовують пістолет-кулемети. Але якщо вам подобається грати з таким типом зброї, тоді Вольт буде найкращим вибором. Третім у тирі А буде Немезіс. Наразі Немезіс являється однією з кращих штурмовок, і я вважаю, що вона набагато краща, ніж Хемлок. Я порівнюю їх тому, що ці дві зброї бурст класу, але Немезіс повністю автоматичний. Зажали кніпочку і гасим. До того ж, кожен наступний бурст пришвидшує швидкість стрільби, створюючи смерть машину, яка може збрити за одну секунду. Є і нюанси. Щоб справді добре відчути Немезіс, вам все ще потрібні модифікації на нього. І перше, що я рекомендував би, це ствольний стабілізатор і розширений магазин. Це звучить очевидно, але на мою думку, немески вони дійсно потрібні, щоб ця зброя відчувалась справді добре. Це дійсно мета зброя, яку я раджу до використання. Отже, четвертий в тирі А буде Flatline. На початку сезону флетка отримала невеличкий нерф у вигляді зменшення ємності боєприпасів у кожній обоймі на один, що, на мою думку, було взагалі не потрібним. Однак я думаю, що Flatline все ще є основною і дуже файною зброєю для впевненої гри у 22 сезоні. Ви точно не помилитесь, якщо візьмете Flatline. Гаразд, наступним у тирі А буде Sentinel. Це беззаперечно найкраща снайперка, яку можна знайти на підлозі, що інколи може навіть конкурувати з крабером, адже заряджений маленькою баночкою Sentinel може вибити лайно з ворогів і завдати вражаючі 158 або 132 одиниці пошкодження в голову. І навіть без підзарядки ця зброя виглядає стабільною і послідовнішою, ніж той самий довгий лук або зарядна гвинтівка. До того ж, на мій погляд, Sentinel є найкращою снайперською гвинтівкою у грі. Наступним у тирі А я хочу розмістити R99. Дуже дивно розміщати у тирі А зброю з повітряних припасів. R99 збільшили кількість патронів у магазині та підняли пошкодження з 10 до 11 за кулю. Але цього все ж таки недостатньо, особливо наприкінці гри, коли всі вже бігають з червоними щитами. Не зрозумійте мене неправильно, 99-кою можна когось нокнути, але потрібно мати дуже файний aim і не промазати пів магазину. Але навіть так в комплекті йде дуже мало патронів і дуже швидко доведеться шукати собі іншу зброю, що є проблематично в останніх колах матчу. Вердикт: 99-ка в дропі потребує бафу. Ну або витягнути її звідти. Окей, наступним у тирі А буде Peacekeeper. Я використовував Peacekeeper у цьому сезоні дуже багато разів, і з ним я частіше всього програвав іншим дробовикам – Мастифу і Акімбо Мозамбікам. PK досі залишається потужною зброєю, яка може дати 80 чи 90, але у теперішній меті дробовиків він відчувається значно повільнішим за інші дробовики. І хоч йому і змінили малюнок розльоту куль, і PK став краще, але це все одно не ставить його поряд, як я вже сказав, з Акімбо Мозамбіком і Мастіфом.
Ну і нарешті переходимо до того, що ви чекаєте вже протягом всього відео. Тір S. Тож почну я одразу з Крабера, Бочика і Девоушена. Ці три зброї є найпотужнішими у грі, і знайти їх можна тільки у повітряних припасах, ну або в оцих нових червоних бінах, знаєте, які треба відкривати 10 секунд. І у правильних руках можуть переломити хід майже будь-якого файту. Тому щось тут ще розказувати немає сенсу, йдемо далі. І наступним у тирі S буде Хавок. Розробники спробували занерфити Хавок, видаливши турбозарядник. Але це не те, що потрібно цій зброї. Це не зменшить його потужності, це не забере його з мети, до тих пір, поки не покращать якусь іншу зброю, або не занерфлять його пошкодження чи темп стрільби. Навіть без турбозарядника Хавок все ще залишається в тирі S. І передостаннім на сьогодні у тирі S буде Мастіф. Це безсумнівно одна з найкращих зброй для ближньої дистанції, для використання у цьому сезоні. Вони покращили його на початку сезону так сильно, що інколи навіть не потрібен Shotgun Bolt. Мастіф такий сильний, що 2 чи 3 влучання у ворога просто здувають його з ніг. Тож, якщо ви не любите Акімбо Мозамбіки, Мастіф беззаперечно кращий вибір. Ну і останнє на сьогодні це Мозамбік. Добре, один Мозамбік — це зброя, ну нехай буде тиру Б, але подвійний Мозамбік — це тир S. Особливо, якщо вам вдається знайти модифікацію Hammer Points. Але навіть без неї Акімбо Мозамбік являється дуже-дуже потужною зброєю. Можна виписати комусь 150 за 3 удари або навіть нокнути. Це зараз найпопулярніша і найпотужніша зброя у грі. Одним словом, імба. Що ж, друзі, дякую за перегляд, а ваші міркування з приводу зброї в Apex Legends чекаю в коментарях. Для зручності тирліст картинкою я додам до своєї телеграм-групи, тож обов'язково підпишіться. А наразі у мене все, а якщо вам сподобався цей відос, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі в наступному відео.